Сучасна наука продовжує відкривати дивовижні явища природи, руйнувати стереотипи про минуле та просувати інновації в технологіях і сільському господарстві. Від унікальних польотних маневрів бабок до матріархальних традицій стародавніх британців. Кожне відкриття збагаджує наше розуміння світу, а тим часом розвиток штучного інтелекту та екологічно сталих технологій у рослинництві змінює спосіб мислення про майбутнє. Проте ці прориви інколи супроводжувалися викликами, зокрема через геополітичні конфлікти, які зачіпають навіть сферу науки. Унікальний маневр бабок – занурення та обертання. Дослідники задокументували надзвичайну поведінку бабок. Після занурення у воду для охолодження комахи виконують кілька сальто, обертаючись зі швидкістю до двох тисяч обертів за хвилину, щоб висушитися. Це єдиний відомий багатооборотний маневр польоту у тварин. Експеримент показав, що така поведінка допомагає бабкам уникати перегріву, зберігаючи контроль над своїми територіями. Водночас це ризиковано. Близько двадцять п'ять відсотків бабок тонуть під час занурень. Цей механізм може бути еволюційно давнім і відігравати важливу роль у терморегуляції комах. Жіноче панування в стародавній Британії. Дослідження поховань кельтського племені дуротригів у південній Англії показало, що жінки відігравали ключову роль у суспільстві залізного віку. Генетичний аналіз виявив матрилінійність і матрилокальність, коли майно та спадковість передавалися по жіночій лінії, а чоловіки приєднувалися до кланів дружин. Жінок часто ховали з цінними речами, що свідчить про їхній високий статус. Це відкриття підтверджує історичні загадки про розширення прав жінок серед кельтів та зміну соціальної організації у порівнянні з попередніми епохами. Швидка та дешева мовна модель ШІ китайської фірми привертає увагу. Китайський стартап DeepSeek створив мовну модель штучного інтелекту ві три, яка демонструє продуктивність порівняну з найкращими моделями світу, використовуючи дешевші графічні процесори. Модель з відкритим кодом коштувала лише п'ять цілих шість десятих мільйона доларів для навчання. Експерти називають її проривом у дослідженнях із обмеженими ресурсами. DeepSeek планує розвивати штучний загальний інтелект, але стикається з викликами через обмеження доступу до передових чіпів ШІ. Рослини можуть зменшити залежність від добрив завдяки новій мутації. Дослідники виявили мутацію, яка дозволяє пшениці залучати більше корисних грибів до коренів, що допомагає ефективніше використовувати поживні речовини ґрунту. Цей механізм, опублікований у Nature, може знизити потребу в синтетичних добривах, зменшуючи їх негативний вплив на довкілля. Експерименти показали, що мутантні рослини формують на двадцять відсотків більше зв'язків із мікробами та засвоюють більше азоту.
Якщо цей підхід підтвердиться в польових умовах, його можна застосовувати до широкого спектра культур, підвищуючи врожайність і стійкість сільського господарства. Мічиганський університет припиняє співпрацю з китайським кампусом через занепокоєння безпекою. Мічиганський університет припинив двадцятирічне партнерство з Шанхайським університетом Дзяотонг, посилаючись на національні проблеми безпеки. Рішення зачіпає спільні дослідницькі проєкти в біомедицині та енергетиці. Це є частиною ширшої тенденції до розриву академічних зв'язків між США та Китаєм, спричиненої геополітичним напруженням. Експерти попереджають, що такий відрив шкодить науці, а китайські університети зміщують фокус на міжнародні альянси поза США та Європою. Наука залишається містком між минулим і майбутнім, відкриваючи нові горизонти знань і вирішуючи сучасні проблеми людства. Незалежно від того, чи йдеться про збереження навколишнього середовища, культурні трансформації чи технологічні інновації, кожне відкриття наближає нас до кращого розуміння нашої ролі у світі. Якщо вас зацікавили ці теми, не забудьте підписатися на канал Academ Media, залишайте свої коментарі та діліться матеріалами з друзями, щоб разом обговорювати наукові відкриття та їхній вплив на наше життя.